Чергова хвиля коронавірусу розпочалася на Львівщині. Щотижня в області фіксують все більше хворих на ковід. Ми розпитали у головної епідеміологині Львівщини Наталії Іванченко про небезпечність штаму, який зараз циркулює, нові симптоми хвороби та про повернення маскового режиму.
На Львівщині спостерігається зростання числа хворих з діагнозом ковід дев'ятнадцять. Тобто збільшується кількість людей, які звертаються по медичну допомогу з такими скаргами, як підвищення температури тіла, нежить, біль в горлі, виражена загальна слабість, ломота в м'язах. І при обстеженні таких людей або з використанням швидкого теста, або дослідження методом полімеразної ланцюгової реакції, підтверджується, що в них, власне, коронавірус, а не інша застуда. За попередній тиждень таких людей є тисяча чотириста шістдесят сім за тиждень. При тому, що за попередній тиждень таких було дев'ятсот дев'яносто сім, там п'ятсот. Тобто ми бачимо, що так лавиноподібно впродовж останніх, зокрема, шести тижнів, особливо останні три тижні, збільшується число хворих на коронавірус. На жаль, збільшується і кількість летальних випадків. За останній тиждень коронавірус забрав життя десяти осіб, тиждень перед тим – п'яти. Також ми бачимо, що збільшується кількість людей, які потребують лікування в умовах стаціонару. Станом на сьогоднішній ранок це вже близько трьохсот тридцяти людей, які знаходяться на лікуванні в закладах охорони здоров'я, які приймають хворих на ковід дев'ятнадцять. Таких закладів залишається в нас двадцять. Серед всіх зайнятих ліжок навіть не становить чотирьох відсотків, тобто, звичайно, ліжка є, місця для лікування хворих є, але, на жаль, спостерігається тенденція до зростання числа хворих на ковід дев'ятнадцять. В першу чергу в країнах Європи розпочався ріст захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Україна не була першою країною, де почався сезонний підйом. І зрозуміло, що те, що погіршуються погодні умови зараз, те, що утворилися організовані колективи, звичайно, воно сприяє розповсюдженню. Окрім того, ми знаємо, що циркулює коронавірус штаму Омікрон. По розшифруванню це є омікрон бе а два, тобто не той, який реєструється в Європі бе а п'ять, ну зовсім, скажімо так, видозмінений, але що для нього характерно? Він є дуже заразний, дуже легко підхопити вірус при спілкуванні однієї людини з іншою, проте він не викликає значних важких якихось ознак хвороби. Звичайно, що якщо людина має низку хронічних захворювань вже, то навіть зустріч з цим омікроном може викликати і погіршення стану, викликане загостренням всіх хронічних захворювань, плюс ураження, яке викликається безпосередньо коронавірусом. Власне, якщо ми говоримо про летальність, то це все ж таки особи старше сімдесяти років, які мають низку хронічних захворювань.
Якщо ми говоримо про госпіталізованих, то це є переважно теж люди старшого віку, які мають хронічні захворювання і в яких пройшло більше ніж півроку після останньої вакцинації. Тому діють рекомендації. Людина є максимально захищена, якщо вона отримала першу дозу вакцини від коронавірусу, другу дозу, не раніше, ніж через півроку отримала першу бустерну дозу. І людям, які старше шістдесяти років, які мають хронічні захворювання, які мають імунодефіцитні стани, через чотири місяці після першої бустерної дози варто зробити другу бустерну дозу. Якщо пройшло більше часу, то все одно ми робимо, ми не повторюємо вже ті цикли, які були до того, ми лише доробляємо ту дозу, яка є необхідна. Тим більше зараз, якщо ми бачимо людину з ознаками застуди, варто не підходити до неї ближче, ніж на півтора метра, якщо ви не медичний працівник, так, і варто надіти масочку. Людина, яка відчуває ознаки хвороби, має залишитися вдома, повідомити про це свого сімейного лікаря, або людина повинна знову ж вдіти маску, якщо їй потрібно вийти, наприклад, в магазин, чи їй потрібно зайти в заклад охорони здоров'я, здати певні лабораторні обстеження. І пам'ятаємо про гігієну рук, пам'ятаємо про кашльовий етикет, коли хочеться кашлянути, пчихнути, ми це робимо в проекцію ліктя, ні в якому разі не в долоню, з якою ми можемо далі передати вірус, використовуємо одноразові серветки, миємо руки і таким чином не допускаємо розповсюдження подальшого вірусу. Це нова хвиля, але можемо сказати, що більше людей скаржаться на значний, надзвичайно сильний біль в горлі. Раніше таких симптомів яскравих не було. На виражену ломоту і біль в м'язах багато людей скаржиться. Якихось інших особливих ознак не спостерігається. Невелика кількість шлунково-кишкових розладів. І мушу сказати, що серед хворих є діти, їх частка становить від восьми до десяти відсотків серед всіх захворілих, але діти хворіють так само, навіть от нас нещодавно в Бродівському районі п'ятимісячна дитина потрапила в лікарню, через це захворіла на ковід дев'ятнадцять. Тому небезпека чатує на кожного і тому заходи профілактики є надзвичайно важливими. На жаль, якщо така тенденція буде спостерігатися, то ми будемо спостерігати збільшення числа хворих, збільшення числа госпіталізованих. Чи вірус набуде якихось нових властивостей на сьогоднішній день, важко сказати, але пам'ятаємо про те, що осінь – це пора, коли і грип може активізуватися. Тому, на жаль, кількість людей з нежиттю і захрипшим голосом, кашляючих, буде збільшуватися. І дуже важливо, щоб ці люди поважали оточуючих, себе, залишалися вдома і не розповсюджували вірус. Масковий режим станом на сьогодні вже є рекомендований закладам освіти.
Оскільки діє постанова Головного державного санітарного лікаря номер десять, яка передбачає навчальний процес в період ковід дев'ятнадцять, ми пам'ятаємо, що карантин, в принципі, продовжений до тридцять першого грудня цього року, і тому в закладах освіти, особливо на перервах, особливо в коридорах, особливо в тих місцях, де є величезна кількість людей, велика скупченість, рекомендовано вдягати масочки. Наприклад, окремі заклади, установи, підприємства, якщо в них з'являються випадки хвороби, людина йде на лікарняних, за контактними встановлюється спостереження впродовж чотирнадцяти днів, хоча вони продовжують працювати, оскільки контактні є вакциновані. Тому, наприклад, в нас в колективі ми вже теж вдягаємо масочки, коли ми збираємося близько і сидимо на відстані не півтора метра один від одного, для того, щоб не допустити спалаху. Масового маскового режиму поки що не введено, але перспектива така є, якщо тенденція буде продовжуватися. В Україні вакцинують підлітків. Поки що норма вакцинації дітей від п'яти років не введена. Якщо говорити загалом про весь пул вакцинованих, то на Львівщині левова частка – це є люди віком від двадцяти п'яти до сорока п'яти років. Тобто ідея провакцинувати максимально людей похилого віку поки що не спрацювала. Ми говоримо, що на Львівщині введено понад два мільйони чотириста тисяч доз. Ми говоримо про те, що майже мільйон двісті тисяч – це люди, які мають одну дозу, майже мільйон двісті тисяч – це люди, які мають дві дози вакцини. Вже в нас є сто тридцять п'ять тисяч людей, які отримали бустерну дозу. Порівнюючи мільйон двісті і сто тридцять п'ять тисяч, ми розуміємо, що кількість людей, які потребують бустерної дози, є ще надзвичайно великою. Серед них частка вакцинованих дітей є абсолютно невеликою, але, напевно, зараз з тим підняттям кількості хворих збільшилась кількість звернень по, власне, для послуги вакцинації батьків зі своїми дітьми. Нагадую, що провакцинуватися сьогодні можна в пунктах щеплень, які працюють, існують в закладах охорони здоров'я. Не потрібно мати декларацію для того, щоб зробити профілактичне щеплення. Людина може звернутися в найближчий заклад, який їй зараз зручно. Окрім того, якщо ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб, для того, щоб до них наблизити послугу вакцинації, в місцях їх проживання періодично приїжджають мобільні бригади з фахівцями, які розповідають, навіщо вакцинуватися, і, відповідно, відразу є бригада, яка має можливість провакцинувати на місці. Окрім того, в певних районах роблять такі акції, промоції, коли, наприклад, проводячи ярмарок, наприклад, благодійний там фермерської продукції, в той же час можна і отримати послугу вакцинації. Масових центрів вакцинації поки що не роблять, враховуючи війну і скажімо так, відсутність такої потреби. Але чим більше людей зараз звернеться для послуги отриманої вакцинації, тим менше в них шансів захворіти на ковід дев'ятнадцять найближчим часом. Вакциновані хворіють, але якщо говорити частка звернень, власне, в стаціонар, госпіталізацію серед вакцинованих і невакцинованих, то зрозуміло, що різниця є колосальна. Також є закономірність стосовно перебігу хвороби. Вакциновані хворіють, як правило, легше, невакциновані хворіють важче. І відсоток летальності аналогічно, він майже дев'яносто відсотків серед тих, хто не вакцинований. Тому однозначно вакцинація працює, варто її використовувати, тому що ніхто з нас не хоче хворіти важко. В період війни ми всі маємо бути сильними, здоровими і працювати. Станом на сьогодні найбільша кількість, яка є вакцини в області, це є інактивована вакцина «Коронавак» китайського виробництва, яка гарно переноситься, яка надзвичайно гарно працює, але яку, на жаль, люблять не всі країни Європи. Та? Друга вакцина, яка на сьогоднішній день є, це є вакцина Джонсон, її називають інколи ще Янсен. Це є вакцина, заради якої колись їхали в Польщу, щоб вакцинуватися на кордоні. Сьогодні вона є у Львові, в Україні, і можна цю послугу отримати тут. На рахунок вакцини Pfizer її залишилося зовсім трошки в окремих закладах охорони здоров'я, і область очікує на поставку нової партії цієї вакцини. Зараз самий такий лайтовий момент, якщо порівнювати з попереднім періодом. Ну, зрозуміло, що з початком війни, весна, літом нам здавалося, що Україна подолала коронавірус і його немає, хоча він був, але на низьких рівнях, зараз є підйом. Але якщо накладати на аналогічні періоди попередніх двох років, то зараз найтака сприятлива, скажімо так, ситуація в порівнянні. Зрозуміло, що ми вже знаємо, що може бути і не хочемо того допустити, але якщо згадати попередні роки, то кількість звернень була значно більшою, кількість людей на лікарняних ліжках була значно більшою, кількість летальних випадків була значно більшою. Тому дуже би зараз хотілося, щоб цей рівень залишився от на такому рівні сезонному. Ми розуміємо, що коронавірус нікуди не щезне, він, напевно, залишиться кожного року, так як грип і інші ГРЗ, але, звичайно, дуже хочеться, щоб кількість постраждалих людей була щонайменша.